Всім привіт! Ви на каналі Жаба з Картами, я Наста, амбасадор дивних розкладів і авторка блогу Таро і Пісюни в Інстаграмі. В минулому відео ми говорили про карти двору і про те, як їх простіше зрозуміти. І якщо я розберуся з цими технологіями YouTube, то десь отут, отут чи отут буде посилання на попереднє відео, подивіться його. І сьогодні ми поговоримо про королеву мечів, тому що в неї є своя цікава історія, яку ми можемо бачити саме на символах цієї карти. Базово, якщо ми подивимося на королев, вони всі пов'язані так чи інакше з імператрицею. Королеви пов'язані з імператрицею, королі пов'язані з імператором. Наприклад, королева Пентаклів, вона така ж турботлива, така ж материнська карта, як і імператриця. Королева келихів така ж емоційна, і королева келихів так само відноситься з Венерою і з поняттям кохання і любові як такого, взагалі як почуття. Королева жезлів така ж вольова, і вона дійсно вміє діяти, як і імператриця. Хочуть вони діяти чи ні, це вже зовсім інше питання, але вони вміють діяти. І так чи інакше, якщо ми подивимося на зображення на картах пентаклів, келихів чи жезлів, то ми можемо побачити і віднайти якісь схожі символи. Наприклад, королева келихів сидить на узбережжі, і там вона оточена водою, і так само є вода і річка на імператриці. Трон і поза імператриці схожі на трон і позу королеви пентаклів, червоні кольори та жовтий фон схожі на королеву жезлів. І є в нас королева мечів, яка, здається, ну, не дуже так, щоб пов'язана з імператрицею, тому що імператриця вся така ніжна, турботлива, материнська, а є королева мечів, по якій відразу видно, що з нею розмови будуть короткі. Тому давайте сьогодні все ж таки поринемо трошечки в історію цієї королеви. У неї є своя досить сумна історія, яку ми можемо побачити на картах. Ми можемо звернути увагу на трон і на те, що там намальовані херувими і метелики. Метелики – це універсальний символ душі та духа. І це нам вказує на те, якраз, що королева, вона, як будь-яка карта мечів, вона підкорила дух і душу, тому що вона більше діє з позиції раціонального та логічного. В принципі, як і всі карти мечів, це карти інтелекту. Херувим показує нам божественну підтримку, але не тільки. Мідраш – збірка, яка трактує і пояснює святі писання, зокрема Талмуди, вказує на те, що Бог сидить на херувимах і спостерігає за світом, за своїми творіннями.
Тому ми можемо тут вже казати, що, по-перше, у цієї королеви є божественна підтримка буквально. А по-друге, це те, що вона може уособлюватися до Бога, тому що на самій карті ми бачимо, що вона сидить десь високо на хмаринках і спостерігає за всім з висоти. І з цього ми вже можемо, наприклад, одне із перших значень вивести, що вона об'єктивна і дивиться на все з висоти свого досвіду і життя. А також херувими – це все ж таки маленькі діти. І е, тут ми підходимо до іншої, іншого символу, який нам цікавий, а саме до її руки. Якщо ми придивимося на її лівій руці, ми побачимо дивний браслет з чимось теж дивним. Це вікторіанський символ, буквально символ смерті. В вікторіанську епоху дуже популярні були так звані смертельні прикраси. Тобто це прикраси, які робилися постмортем або посмертно з локонів волосся близької людини. Ось тут ви можете побачити деякі з цих виробів, і вважається, що у королеви саме ось такий браслет висить на руці. З чого ми можемо зробити висновок, що вона вдова, на жаль. Як саме вона втратила чоловіка, ми не знаємо, і нам, в принципі, це не дуже то й потрібно. Але е, ми можемо побачити, що не вона такою захотіла стати, її життя такою зробило. Нагадую, що у вікторіанську епоху все ж таки жінка після смерті чоловіка могла розпоряджатися його майном, тому що вікторіанська епоха, вона тривала до початку двадцятого століття, і вже тоді були якісь трошечки м, зрушення в сторону фемінізму. Тим паче, що це були часи буквально королеви Вікторії, тому е, тут все ж таки були якісь поблажки жінкам. І е, з цього, з цього символу е, ми можемо теж винести деякі значення цієї карти. По-перше, це дійсно вольова жінка. Це ми бачимо насправді і з її погляду, який спрямований вперед, і з того, що вона, ну, в неї такий досить жорсткий вираз обличчя. Вона поводиться найкраще в тих обставинах, в яких вона опинилася. Так як мечі – це карта логіки, це карта раціонального мислення і швидкого прийняття рішень, то королева, в принципі, так і діє. Не завжди ці рішення будуть приємними, не завжди вони в короткостроковій перспективі будуть зрозумілими, Вона може зробити один крок назад, щоб зробити два вперед. Вона об'єктивна, тому що вона, як ви бачите, сидить високо десь в хмарах, і вона має можливість побачити абсолютно всю картину більш так загально, перш ніж там звертатися до деталей. Яскравим представником королеви мечів є, наприклад, Маргарет Тетчер, прем'єр-міністерка Британії, у якої, до речі, теж були дуже непопулярні рішення, особливо стосовно податків і загалом економіки країни, але тим не менш в довгостроковій перспективі вони привели тільки до процвітання країни. Якщо вам сподобалось це відео, то я раджу підписатися на мене і побачимося наступного тижня.